Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіа-центр України «Ukrinform» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і 286-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І наш сьогоднішній день, я, звісно, хочу розпочати з привітань. Сьогодні вся наша країна святкує День Збройних сил України, і ми хочемо від цієї нашої команди хочу подякувати вам, наші незламні, наші найкращі. Дякуємо вам, наші герої, за нашу країну і за наше життя. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Коротко про розклад наших подій на сьогодні. Сьогодні у нас о 13-й годині до нас включиться Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській ОВА, і ми будемо говорити про ситуацію на Одещині. О 14-й годині до нас приєднається Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки і представник президента в Верховній Раді України. Ми будемо говорити про роботу Міжнародного трибуналу, а також поговоримо про заборонення діяльності в Україні афілійованих з Московією церков. А прямо зараз у нас на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, ми вас вітаємо зі святом.
Дякую. Я думаю, привітати треба наших захисників неба і всіх, які вчора гарно відпрацювали. Мабуть, про це буде йти мова сьогодні на нашому брифінгу.
Так, пане Юрію, давайте поговоримо про вчорашній ракетний обстріл, який нам завдали росіяни. Тож, які наслідки і як відпрацювала наша повітряна оборона?
Ну, наслідки, мабуть, є, так, уже озвучені органами місцевої влади. Зазвичай це їх компетенція розповідати, що саме сталося, і в тій формі, яка дозволяє безпечно це робити, щоб не нашкодити і не годувати ворога зайвою інформацією. Що стосується роботи протиповітряної оборони, ну, всі вже бачили результати, ми їх опублікували, доволі дотримуємося достовірних більш-менш даних, тому що при великій інтенсивності ведення протиповітряного бою складно точно там до одної одиниці щось підраховувати, тому подається інформація, що близько понад, щоб з розумінням ставились до неї, тому що багато питань, тож скільки точно вже, ну, це, повірте, інформація достовірна, збито понад 60 ракет із понад 70, це от такі цифри, які вражають не лише український народ, але і наших західних партнерів, тому що протиповітряна оборона, яка є в Україні побудована, вона працює доволі таки ефективно. Єдине, на що ми завжди звертаємо з вами увагу у всіх наших коментарях, репортажах, це те, що Справді <clears throat> потрібно підсилювати її, підсилювати засобами ППО сучасних зразків, які в нас сьогодні є, <clears throat> які працюють ефективно. Зокрема, і вчора відпрацювали знову ж таки і IRIS-T, і NASAMS, збили усі повітряні цілі, по яких вони цілили, тобто 100% знову ж таки результат. І ми повинні розуміти, що нам іншого шляху немає, як переходити на цей новий тип озброєння, ефективний, сучасний, який <clears throat> буде відповідати вимогам та загрозам. Ну і, зокрема, підсилюватися, безумовно, і ще більш далекобійними засобами, такими як, скажімо, Петріот. Про нього теж дуже багато сьогодні йде розмов для того, щоб Україна отримала і ці комплекси, і посилила існуючу систему протиповітряної оборони. Наразі основним кістяком ППО держави все ж таки є комплекси радянського виробництва, це БУК М1 С-300, які є на озброєнні повітряних сил. Зрозуміло, що надійшли також і для ППО сухопутних військ комплекси малого радіусу дії, зенітні гармати самохідні, такі як «Гепард», теж дуже ефективно працює ця одиниця. Дякуємо німецьким партнерам в тому числі. Також інші системи ППО, які отримують наші побратими з інших родів та видів, і всі сили оборони сьогодні працюють теж у збитті повітряних цілей над нашою державою. От вчора застосовувалися як зенітні гармати, так і мобільні вогневі групи, ми вже говорили про це, також і авіація винищувальна, ну і зенітні ракетні війська. Тобто всі сили і засоби, які у нас є, були спрямовані на відбиття агресії. І що вдалося зробити, доволі таки успішно.
Юрію, нещодавно міністр оборони заявив про передачу нам хоуків від іспанців. Чи стали вони вже на бойове чергування?
ХОК – це той комплекс, так, який дійсно може ще посилити систему ППО. Так, він не новий, я маю на увазі його моральне, фізичне старіння. Ну, йдеться про моральне, так, тому що комплекс 70-х років, зрозуміло, що і у нас комплекси, ті ж, які я вже озвучив, БУК та С-300, теж не нові зразки озброєння, але доволі ефективно працюють. І якщо ХОК певних модифікацій, тому що там були, він модернізувався декілька разів, було декілька ступеней етапів його модернізації, отримаємо і цей комплекс, то посилимо саме кількісно ті сили та засоби наші і зможемо перекрити більше території, яка цього потребує. Говорити про те, що він вже став на озброєння, ще не можемо, тобто на бойове чергування. Поки що йде мова про те, щоб підготувати все ж таки людей, які зможуть ефективно використовувати цей тип озброєння.
З'явилася у відкритих джерелах інформація, що вже нам надійшли польські ПВО-комплекси «Нева». Чи можете прокоментувати це?
Ну, тут стосовно як вони надійшли і як вони працюють, ми коментувати наразі не будемо.
Добре. Щодо шахедів, ми бачимо, що останнім часом окупанти не використовують такі безпілотники. Чи розуміємо ми, що поки вони закінчились, у них іще немає нових поставок?
Так, уже декілька тижнів не помічено використання БПЛА ударного типу, ну, дронів камікадзе типу «Шахед». Є різні думки і фактори, які і ознаки, які говорять про те, що імовірно, все-таки та партія перша, яку отримали окупанти, завершилась, у них закінчилась так фізично. Було замовлено понад 1700 одиниць, понад 400 вони вже випустили по Україні, 350 приблизно до 350 було збито протиповітряною обороною цих БПЛА. Ну, таким чином, що питають, так, у нас завжди, чи погодні умови впливають, чи певні задачі якісь. Ну, частково так, і погода впливає на всі типи літальних апаратів, зрозуміло, але ж не кожний день же ж немає нельотної погоди, так, тому, але вже 3 тижні приблизно вони їх не використовують. Тому, власне, ознаки говорять про те, що, можливо, ця перша партія вже у них завершилась і поки що немає інформації про те, що Іран буде поставляти їм ще це озброєння.
2 дні, вчора і сьогодні, на території Московії ми бачимо і радіємо з тих вибухів, які там стаються. Така собі випадкова бавовна. Чи розуміємо ми наслідки таких вибухів? Я розумію, що, мабуть, наші повітряні сили відстежують наші спроможності нашого ворога. Які наслідки таких взривів?
Ну, наслідки ми бачили у відкритих джерелах, ми бачили супутникові знімки і ну, також і фотографії, так самі ж росіяни виставляли на своїх ресурсах. Наслідки які? В них зменшиться кількісно просто авіаційна техніка, та яка постраждала внаслідок цих загадкових вибухів. Ну, йде мова про те, що їх, якщо будуть відновлювати, то ще питання, чи будуть відновлювати, відновлювати потрібно мати з чого, мати як, можливо, донорство буде запроваджено, з інших літаків знімати, щоб ставити ці, але це безумовно дуже гарні новини, тому що якщо виходить з ладу один-два літаки, ну, може ще якимось чином вийдуть ще кілька літаків, то це їхні спроможності зменшує. Зрозуміло, що завдання таких масованих ракетних ударів Воно імовірне ще так, тому що достатньо цих літаків у них є на озброєнні, і Ту-95, і Ту-160, і Ту-22М3. На жаль, в Росії ще є. Ну, але ж ті <clears throat> заходи безпеки, яких вони не дотримуються, так, можуть спричинювати і до подальших наслідків і зменшення їхнього бойового потенціалу.
Щодо залишків ракет у росіян, ми бачимо міжнародних експертів, які говорять про те, що начебто росіяни вже використовують ракети, які були вироблені у третьому та четвертому кварталі цього року, і що це може говорити про те, що все ж таки запаси закінчуються. Чи можете ви прокоментувати це, чи розуміємо ми, що ж все ж таки відбувається з запасами?
Ну, питання повітряних сил збивати все, що летить, це основне. Так, вигнати російську авіацію і збивати ті всі загрози. А от уже відстежувати більше дійсно запаси. Є у нас і розвідка, є і наші партнери, які, в принципі, знають, що до чого, скільки там залишилось. Ну, але ж, зрозуміло, що це цікавить питання, скільки залишилось не лише повітряні сили і весь український народ. І дійсно такі факти є, що дійсно ракети, які буквально там були випущені от недавно, там маркування є на них, так, рік випуску, місяць, дата. Ну, це говорить про те, що виробництво ще працює, не так воно не може з такими темпами виробляти ракети, як вони їх використовують. Ну, якщо виробництво працює, значить ще є у них в закромах десь там ті запчастини, ті деталі дефіцитні, які в умовах санкцій Росії буде складно десь діставати, тому бачимо, що дійсно виробництво продовжує працювати. Буквально з конвеєра, як то кажуть, їх знімають, доставляють і на ті носії, чи то на кораблі Чорноморського флоту, це ракети «Калібр» або Х-101 на <clears throat> носії повітряні Ту-95, Ту-160.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон, представляйтеся.
Ukrinform, Ірина Кожухар. Якщо є у вас уточнені дані, все-таки, яких втрат зазнав ворог на аеродромі в Енгельсі і в Рязанській області, бо цифри різняться. І скажіть, будь ласка, чисто з технічної точки зору, коли наступний раз буде обстріл? Тобто їм ще потрібно перезаряджатися, підготуватися, чи це може бути там сьогодні-завтра? Ну і, можливо, є ще додатково, вибачте, ще по Молдові. От вчора, ну, в принципі, повідомлялось про те, що на територію Молдови потрапила там частина ракети, да, то яким чином відбувається комунікація з Молдовою, чи якимось чином, можливо, є якісь спільні заходи, або, можливо, вони звертаються по допомогу до української сторони, щоб цього не було на майбутнє. Дякую.
Зрозуміло. Ну, перше у нас, нагадайте мені, частина.
Перше питання щодо все ж таки втрат на аеродромах, які понесли окупанти.
Так. Тут треба нам, безумовно, дочекатися супутникових знімків і даних з відкритих джерел. Росіяни самі непогано справляються, з виток інформації там доволі таки нормальний, ми відстежуємо, дивимося. Ну, я думаю, найближчим часом буде відомо. Ну, нема можливості зараз, ну, як можна охарактеризувати, не побачивши візуально ті, що там сталося і які там причини. Ну, причини там Росія озвучує різні. Ми ж будемо чекати, ну, якихось підтверджень дійсно. Повітряні сили зараз не мають такої інформації стосовно пошкодженої техніки. Але і повітряні сили, і всі ми з вами сподіваємося, що якомога більше втрат там зазнала ця їхня авіабаза, техніка і так далі. Далі, що стосується обстрілів, ну, питання щось спрогнозувати важко, тому що Росія планує все заздалегідь і планує в режимі там строгої секретності. Хоча цілі їхні прописані вже давно, прописані на папері, так, і є більш пріоритетні, менш пріоритетні. Всі ці їхні цілі, що вони намітили по Україні, в принципі, відомі і Україні, так, на нашому вищому військовому керівництву. Скільки часу потрібно на те, щоб підготуватися до якогось удару, ну, мова йде, ну, не про один день, це може бути декілька днів, тому що програмується маршрут польоту ракет, збираються розвіддані різного характеру, деякі саме об'єкти, це і повітряна, і наземна, і космічна розвідка. Так само збирають вони дані стосовно розміщення наших зенітних ракетних комплексів, де вони знаходяться, як їх обійти, з якого боку, так, і де є слабкі місця в системі протиповітряної оборони. Це все узагальнюється і робляться оці всі заходи, які я озвучив, і тоді вже вони визначають там день, коли вони можуть завдавати того ракетного удару. Навіть якщо от вчора був цей удар масований ракетний, де 70 ракет, зрозуміло, що це не було спонтанне рішення після якоїсь там бавовни. Зрозуміло, що це готувалося заздалегідь. І третє у нас питання стосовно наслідків, так, які, на жаль, торкаються і наших країн-сусідів.
Щодо Молдови.
Ну, бачите, що це все наслідки російської агресії, це наслідки інтенсивного протиповітряного бою. Україна збиває ракети, збиває на своїй території. Може трапитись будь-що, це Ракети, які летять там тисячі кілометрів на годину з швидкістю, так, які можуть бути уражені, підбиті і можуть дійсно і наслідки бути, тобто уламки цих ракет можуть падати і на сусідні території. З Молдовою цей випадок уже не вперше. Крім того, Росія використовує повітряний простір суверенної держави Молдова вже не вперше для атак України. Тобто минулого разу пролітали ракети через Молдову, атакували у Вінницькій області. Саме тоді була збита ракета на території України і залишки потрапили на молдовську територію. Тобто, власне, живемо з таким агресором, сусідом, і це все світ повинен це розуміти.
Чи є ще питання, друзі? Є питання, прошу.
Доброго дня, я ветеран Збройних сил Сполучених Штатів. Я хочу привітати Збройні сили України. Слава Україні! Я хочу спитати, що ми можемо зробити як американці, щоб підтримати українців, наприклад, такими системами, як Патріот. А також є таке питання. Директор ЦРУ Бернс зробив такий прогноз, що Росія може зважитись на нанесення ядерного удару. Що робиться у плані готовності до цього? Дякую.
Давайте зразу не будемо на брифінгу, знаєте, слово «ядерний» одразу лякає людей і так далі, і так далі. Ну, про це вже багато було політичних заяв, це обговорювали безумовно на саміті країн G7, G20, вірніше, чи G19, як ми називали їх без Росії. Тому чіткі сигнали отримали країна-агресор, тому це питання не до мене, так? А що стосується саме тих, чим можуть допомогти і американський народ, і, безумовно, лідери, і народи та уряди всіх, всіх країн. Ми бачимо, у нас є підтримка, безпрецедентна підтримка 50 країн світу, є Рамштайн, так, де країни домовились допомагати Україні, так, є рішення, є підтримка всебічна нашої держави, нашого народу, який бореться з цілковитим злом. Ця підтримка повинна не припинятись. Україна не повинна сходити з новин провідних світових ЗМІ, тому що саме тут, в Україні, вирішується доля всього світу. Ми повинні розуміти, що ми не маємо права програти. Якщо програє Україна, програє весь цивілізований світ, який прагне жити в мирі та свободі та любові, скажімо так. Тому ми поборемо це зло разом обов'язково, але нам для цього потрібна підтримка, а особливо нам потрібна зброя. Ви цілком праві, системи «Петріот», які могли б суттєво посилити існуючу систему протиповітряної оборони, були б дуже корисними для нас, так як це далекобійні системи, особливо ті, що мають дальність ураження 150 кілометрів, розміщення кілька дивізіонів таких систем могли б суттєво віддалити російську авіацію від наших кордонів і збивати, зокрема, і крилаті та балістичні ракети. Ми маємо на сьогодні систему IRIS-T німецького виробника, однак це новітня система, яка не має її у широкому виробництві, так, немає її на озброєнні. Ці комплекс зробила Німеччина саме для України. Так само і ракети, і додаткові пускові установки до єдиної, що є в Україні, зараз виробляється німецькою промисловістю. І вже канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв, що найближчим часом будуть додані ще кілька установок, щоб посилити, щоб вже був повноцінний підрозділ Айрісу. Але що стосується NASAMS, який теж вже ефективно працює в Україні і збиває повітряні цілі доволі таки ефективно і 100%, ці комплекси теж є на озброєнні і Сполучених Штатів, і ще як щонайменше 10 країн світу. Ці комплекси і ракети до них є в достатній кількості. І Україна, мені було б дуже корисно отримати ці комплекси, тому що на сьогоднішній день основа, як я вже говорив сьогодні, так, основа нашого ППО – це старі зенітні ракетні системи С-300 та БУК-М1. Зрозуміло, що йде їх виснаження, так, вони дещо ворог знищує, йде виснаження боєкомплекту. Для того, щоб посилити систему ППО, потрібні і додаткові системи. Ну, є вже рішення щодо передачі ХОК, вже навчаються наші підрозділи. Ну, але ми повинні мислити стратегічно, ми повинні розуміти, що системи ХОК морально застарілі вже, так, зараз вони нам допоможуть, звичайно, але в перспективі ми повинні переозброїти наші повітряні сили, щоб бути надійно захистити наше небо на нові сучасні зразки, такі як NASAMS, IRIS-T, Patriot, SAMP/T або інші. І ще не менш важливе питання, саме воно можна адресувати американському уряду. Це не те, що його адресувати, це вже питання обговорюється з самого початку агресії проти України. Це передача Україні сучасних багатоцільових літаків Ну, мова йде про F-16, на сьогоднішній день найбільш вирогідний варіант, який може отримати Україна для того, щоб посилити систему протиповітряної оборони. Бо хочу зауважити, що саме пілотована авіація, винищувачі, так, є теж системою протиповітряної оборони, саме американські винищувачі та інші винищувачі, які багатоцільові, можуть ефективно збивати крилаті ракети, які летять на Україну. І саме винищувачі можуть суттєво змінити розклад сил у цій війні.
Дякую вам, Юрію. Дякую вам і дякую за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Ще раз вітаємо вас зі святом. А ми віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!
Героям слава!